Сьогодні у програмі два музеї «Спадщина Кріпа», найвищий підземний храм в Україні, Щоденник війни на сцені Нью-Йорка. Про це дивіться в програмі «ART-WEEK». Мистецький простір Чернігова представляє обрій Євгена Кріпа. Після смерті художника у дві тисячі шістнадцятому році це перша масштабна виставка, організована двома музеями – «Пластарт» та Григорія Галагана.
Зараз війна і не ризиковано трішки, знаєте, ці всі влаштовувати і виставки, і все. Але, між іншим, життя продовжується. Не можна так, щоб це нас залякали, що ми взагалі ніяких культурних подій не проводили. Ми віримо в перемогу, ми віримо в мистецтво.
Експозиція охоплює різні етапи творчості Євгена Кріпа, починаючи зі студентства. Переважну більшість робіт глядачі бачать вперше. Як зазначив чернігівський митець Борис Дєдов, ця виставка є другим диханням творів культового художника.
Ми виставляємо сьогодні невідомі портрети, невідомі роботи, маловідомі.
Зараз ми подивимось, ну, на нього як на художника-монументаліста. Він сам себе так вважав. Що таке монументаліст? Це художник, який мислить дуже такими категоріями крупними. Він бачить весь інтер'єр, він бачить всю вулицю, всю будівлю.
Більшість монументальних розписів, зроблених Кріпом за радянських часів, не збереглося.
Як художник-монументаліст він був неперевершений, тому що от я займалась його архівом, сорок два ескізи, виконано, може бути, тридцять вісім десь.
Монументалізму у творчості художнику було замало, тому він займався станковим живописом, вітражами, графікою. Представлена й відома композиція відродження храму, де фігури людей разом будують своє майбутнє.
Це відродження в душі кожного духовного я. Складна робота. Багато дробин, багато людей, які щось по кирпичику роблять, роблять, роблять. І зверху хрест, символ життя.
Не відмовлявся митець й від написання портретів.
На окрему увагу на виставці заслуговує галерея видатних історичних постатей, наших земляків, сучасників.
Оскільки я художник-музейщик, я робив експозиції і доручав Кріпу, Кріпу робити такі портрети. І він просто чудово справився з цим. Вони знаходяться по всій Україні, за кордоном, а тут мало хто що це бачить. Ми це виставляємо.
Не тільки музеї України мають у своїх фондах твори знаного чернігівця, багато їх зберігається у приватних колекціях. Частину зі свого кріповського зібрання привіз до Чернігова Олександр Брей.
Ця людина була неймовірно закохана в мистецтво. Виділявся серед інших своїм мисленням філософським, своїми поглядами на мистецтво, своєю жагою до чогось нового, до експериментального живопису, до малюнків.
У великій експозиції зібрані також роботи талановитих учнів Кріпа.
Це досить відомі художники у нас і в Чернігові, і в Україні. Ольга Матвійцова, Ольга Сухова, Євген Шаповалов, Сергій Танканов. Їх об'єднує, звичайно, наснага до творчості, високий професіоналізм. І попри різницю у віці, вони все ж таки наслідують творчість Євгена Михайловича Кріпа. У кожного свій шлях, вони не бояться нових пошуків.
Сергій Тонканов від майстра перейняв техніку, якою той писав мінімалістичні картини. У своїй практиці Сергій також використовує сірий колір, який любив його вчитель.
Запала в душу творчість саме Євгена Кріпа. Я вважав його найсильнішим художником Чернігова, якщо чесно, по майстерності, по творчому потенціалу. І так склалося дуже, дуже несподівано, що він в мене був викладачем. Я зрозумів, що це мій шанс стати художником, насправді.
Євген Кріп залишив великий арт-спадок, різноманітний та цінний, який нікого не залишає байдужим.
Унікальність Антонієвих печер в тому, що тут існує найбільша печерна церква України – церква Феодосія Тотемського.
Храм висотою майже дев'ять метрів і довжиною понад п'ятнадцять метрів є головним серед трьох церков підземного комплексу Антонієві печери. Тут можуть поміститися близько сотні людей.
Початок її будівництва поклав Лазар Баранович у тисяча шістсот вісімдесятому році. І для будівництва був запрошений німецький архітектор з міста Вільнюса Іоанн Баптіст Зауер. І він створив оцей шедевр архітектури.
Привертаю увагу цегла, будівельний матеріал, з якого будували цей підземний храм. Відкриті зондажі показують, що це була жолобчата цегла-пальчатка. Це спеціальна цегла кінця сімнадцятого століття. І завдяки тому, що це унікальний будівельний матеріал, ми бачимо, що церква збереглася до наших днів в непошкодженому стані. Тобто стіни не мають тріщин.
Цеглу виготовляли на заводі поблизу Чернігова. Використовували її як для будівництва печерної церкви, так і для Троїцького собору.
Тут присутні елементи стилю бароко. Це оці напівциркульні ніші, які йдуть від підлоги. В цих нішах зупинялися помолитися монахи. І над цими нішами зображені квадратні ніші. Це для православних ікон. І в кожній з частин є ці ніші, і вони між собою розділені ще одним цікавим елементом – пілястри. Ці пілястри мають дуже красиве завершення у вигляді капітелі.
Інтер'єр церкви Феодосія Тотемського нагадує фасад Троїцького монастиря.
Вівтарна стіна найбільшої підземної церкви України оригінально оформлена елементами стилю бароко. Це унікальні колони на три чверті з обох боків, і над ними є унікальний архівольт. Це елементи архітектури, які підкреслюють схожість цієї підземної церкви з західним фасадом Троїцького собору. І це доводить, що воно будувалося в один час одним і тим же архітектором тисяча шістсот сімдесят дев'ятий — тисяча шістсот вісімдесяті роки.
Особливістю храму Феодосія також є те, що він має дивовижну акустику. Нею захоплюються не тільки чисельні туристи, а також співаки та музиканти з різних куточків світу. Під час будівництва спеціально були створені архітектурні елементи для підсилювання звуку.
В наві цієї церкви збереглося унікальне приміщення, де співав церковний хор. Воно знаходиться в північній стіні, і там є віконечко, через яке лунав голос церковних співаків. І це створювало у людей відчуття, що начебто голос лунає з небес. Відомий український поет Павло Тичина залишив спогади у своєму щоденнику, що в тисяча дев'ятсот другому році він в печерах співав під час недільного богослужіння. І там було тісне приміщення для церковних хорів, воно знаходиться за північною стіною цієї підземної церкви. І там є спеціальне віконечко, через яке голос хористів лунав і розносився по всім печерам.
Після тріумфу оскароносної документальної стрічки «двадцять днів в Маріуполі» про героїчне українське місто нагадала світу театральна постановка «Маріуполь. Щоденники війни та дерево життя». Її прем'єра з успіхом пройшла на сценах Нью-Йорка. В основі вистави несамовиті історії маріупольців, що пережили жахіття перших тижнів повномасштабного вторгнення. Поезія Сергія Жадана та Вікторії Амеліної, музика бандуриста Юліана Китастого, хореографія Оксани Горбань. Щоденники війни чотирьох очевидців втілили в життя актори мистецької групи «Яра».
Максиме, я вагітна.
Я такий щасливий.
У нього не було жодних сумнівів.
У мене буде син чи донька.
Просто чиста радість.
Зі сцени актори розповідають про звірства російських загарбників в Маріуполі та рішення, які приймали містяни перед обличчям смертельної небезпеки. Виставу «Маріуполь. Щоденники війни та дерево життя» поставила американська режисерка українського походження Вірляна Ткач.
Я не знаю, звідки та ідея точно прийшла. Я знаю, що я десь читала в Біблії <laughs> щось такого, що початок і кінець то є дерево життя. Ті фото з Маріуполя, як вони являються тоді під час вибуху, то мені так здавалося, що та хвилина, коли Маріуполь починає вмирати і бачить своє тіло життя.
Багато років вона створює гідний мистецький образ України за океаном.